Христос народився! Славімо Його! Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас від імені всієї нашої команди «CREDO». Нас є досить багато всіх тих людей, які працюють над текстами, над відео, над аудіо, над перекладами, над усім тим, що ви кожного дня читаєте, за чим молитеся, з чим перебуваєте. Ну і так можна абсолютно не жартуючи сказати, що багато хто з вас лягає спати разом з CREDO, тому що тривають наші майже двогодинні молитви щовечора. І прокидаєтеся з проповіддю, в принципі, теж кожного дня. Потім протягом усього дня ми передаємо новини, які є з католицького світу, з України. Тому цілодобово перебуваємо з вами, ви з нами. Тому від тих людей, з якими ви поруч, передаю вам вітання. Вітання і благословення з нагоди свята Різдва Христового. На превеликий жаль, вже тривалий час, вже добрих кілька років, на жаль, добрих мається на увазі, що кілька, але ці роки, на жаль, не дуже добрі. Триває війна, і ми з вами переживаємо вплив Ірода. І так само, як малий Ісус від самого свого народження переживав загрозу життя, так і ми зараз з вами переживаємо загрозу життя. Кожен день є такою загрозою. Ледь не кожен день, ну, рідко який день є, коли немає повітряних тривог, коли звучать ці самі звуки, які важко з чим-небудь сплутати. Так от, Ісус переживав з Іродом свої перші роки, і ми з вами останні свої роки, ось ці останніх 10 років повномасштабної, останніх 10 років війни і останніх кілька років повномасштабної війни переживаємо вплив Ірода. І так є величезна спокуса і небезпека переключити весь свій фокус, всю свою увагу саме на Ірода. Це так природньо, звичайно, коли ми дивимося на цю закомплексовану, нещасну людину, але, на жаль, яка має багато влади, як його там в дитинстві дражнили, бліда моль, ну, напевно, в тому прізвиську було багато чогось такого теж профетичного. Ну і ця сама бункерна істота намагається принести багато страждання людям. А в нас зараз, в тому числі і на свята, є дуже велика небезпека думати про Ірода. Але ми святкуємо не Ірода, ми святкуємо того, хто переміг і Ірода, і всяке зло, і в тому числі смерть. Народився, прийшов на цей світ, прийшов до нас, людей, хоч ми грішні, слабкі, обмежені, багато в чому нерозумні, але Він приходить до нас, Він хоче бути з нами. І в цьому джерело нашої величезної радості, що Господь Бог хоче бути з нами. Він той, хто з нами. Наша сила в тому, що ми з Ним. Тому, попри існування Ірода, попри існування держави, яка живиться тільки злобою, яка тішиться зі зла, попри всі ці зовнішні обставини, бажаю вам, у ваші серця Божої радості, миру. І попри те, що багато хто з вас переживає розлуку зі своїми рідними, близькими, тому що хтось або на фронті і не може побачитися з рідними, або, власне, хтось вдома, а хтось інший на фронті, чи інша. Можливо, хтось за кордоном, можливо, хтось десь розділений, так само <laughs> цим самим Іродом. Але, друзі, важливо, щоб в цей самий час ми були з вами солідарні і пам'ятали, що Господь Бог хоче бути з нами. В цьому наша сила. Дивіться, сама етимологія слова благословення. Це благе слово. Ми, коли приймаємо з вами благословення, ми приймаємо благе слово від Бога, добре слово від Бога. Нехай Господь буде з вами. Нехай той, кого ми в CREDO намагаємося вам передати саме через віру, буде з вами, і нехай це буде вашою і силою, і надією, і любов'ю. Нехай ніхто і ніщо у вас не краде Різдва. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Христос народився. Славімо Його!